Всі знають дуже такий цікавий вислів, такий гарний вислів. Дуже часто священники про нього говорять, і він звучить так: роби іншому так, як хочеш, щоб робили тобі. Здається, він такий правильний, такий хороший, такий відповідальний. А я хочу сказати, що все навпаки. А чому? А тому що цей вислів не підходить для шлюбу. Взагалі не підходить. Якщо я буду тобі робити те, що очікую, що ти будеш робити мені, то в результаті, якщо ти мені не відповів, я переживаю розчарування, я переживаю відчай, я переживаю взагалі катастрофу. То чим же відрізняється справжня взаємодія від оцієї взаємодії купля-продажу? Бо ти мені, я тобі дуже правильна модель, дуже хороша модель, але для бізнесу, для крамниці. Я приходжу в крамницю, я плачу кошти, мені продавець дає, і у нас рівноцінний баланс. Так само в бізнесі. Я маю дати щось партнеру, який має мені дати рівноцінну відповідь. Але шлюб – це не бізнес-проект. Не буває, знаєте, як в 12 стільцях. Ввечері гроші, вранці стільці. Там вранці стільці, ввечері гроші. Ну, умовно кажучи, та путанина зі стільцями. Ні, в шлюбі трошки по-іншому. В шлюбі насправді треба навчитися жити по восьмивекторній моделі, а не по двохвекторній. Бо модель «я тобі, ти мені» – це двохвекторна модель. Вона перетворює наш шлюб в звичайну крамницю. Якщо ми говоримо про восьмивекторну модель, причому вона працює як в психологічних стосунках, духовних стосунках і сексуальних стосунках. Перший вектор – я отримую задоволення від того, що я дарую себе тобі. Другий вектор – я отримую задоволення від того подарунку, який я дарую тобі. Третій вектор – я отримую задоволення від того, що ти прийняв цей дар. І четвертий вектор – я отримую задоволення від того задоволення, яке ти пережив, прийнявши цей дар. 4 вектора помножені на 2 особи – 8 векторів. А тепер подивимося. Якщо в першому варіанті, коли ти мені, я тобі, я не отримав від тебе нічого, як уже ми говорили, був розпач. Якщо я отримав відповідь, то що я отримав? Я насправді отримав очікуваний результат. Все. Це очікуваний результат. Очікуваний результат ніколи не буває радістю. Він може бути приємністю, але він ніколи не викликає особливу вдячність.
Якщо ж ми живемо по восьмивекторній моделі, то ми насправді отримуємо задоволення навіть від того, що ми робимо для цієї людини. І тоді для нас не важливо, є відповідь чи ні, бо міру свого екстазу ми вже отримали в процесі дарування. І тоді, що б не було, як би не відреагувала та особа, воно не є для нас настільки кардинально значимим. А якщо вона не відреагувала, ну окей, ми ж ні на що не очікували. А от якщо вона відреагувала, подякувала, це завжди сприймається з позиції радості, неочікуваної радості, несподіваної радості. І тому у нас є вибір. Або ми живемо в стані постійного очікування і незадоволення якихось своїх бачень, потреб, вимог. Або живемо в стані радості від того, що ми творимо, і подвійної радості від того, що раптом нам відповіли. Знову ж таки, вибір за нами. Ніхто не каже, що це відбувається дуже легко, що ми можемо так очолкнути пальцем, і ми зразу почнемо так відчувати і думати. Ні, це є процес. І цей процес, в першу чергу, стосується кожного із нас. Тому що наша половина, вона жила собі спокійно в такому стані, в такому вигляді, живе і буде далі жити собі спокійно. І якщо мене щось напрягає, якщо мене щось не задовільняє, то в першу чергу це чия проблема? Моя проблема. І що я буду з цим робити, теж залежить від мене. Яким чином я можу реагувати? Я можу навести, я не знаю, там такі, там, все в рознос пустити, та? Можу? Можу. Але чи це поліпшить стосунки? Я дуже сумніваюся. Я можу висказувати свої претензії, казати, ти маєш змінитися. Але чи зміниться людина? Та ніколи. Чому? Тому що коли ми прямо говоримо, ми включаємо всю систему психологічного захисту, і ми навіть позбавляємо шансу людині змінитися, навіть тоді, коли вона сама вже про це думала і хотіла змінитися. А якщо ми говоримо, я розумію, що ти маєш право мати, такий прояв, але ти знаєш, кожного разу, коли так проявляється, я не можу впоратися з собою. Допоможи мені, будь ласка. Допоможи. І коли ми просимо про допомогу, інша людина, як правило, відгукується і радо нам допомагає.
Думати не боляче, вірити не страшно.